Був перший раз піхотинцем, потім став пілотом в піві, і після того зрозумів, що хочу літати більш невели... на більш великих дронах, більше враження робити. По моїй ініціативі поїхав на навчання на вампір. Курс навчання проходить дві тижні, але все залежить від людини. Людина може навчатися швидше, може довше вчитися. Ми переважно вночі літаємо, бо вампір рахується нічним дроном. Може бути доставка. Продуктів, води на, на позиції до наших побратимів або враження. Найбільш важливий або цікавий досвід у моїй роботі був це знищення гаубиці і танка. З історії можу цікаво розказати, то, що е, ми стримували наступ ДРГ, коли йшов, йшли ворог, шум і стримували його з, з мінами, з кедами. Я відчуваю, що гарно відпрацювали, що я і побратими, які виконує за завдання, відпрацювали по ворогу, знищили там ворогів. Відчуваю радість, як то кажуть. Краще стримувати ворога тут, ніж потім він буде вже біля сім'ї знищити ну, твою сім'ї. Краще ми будемо стримувати на сході країни, на півдні, щоб всі жили спокійно.